Північної війни – війна між Швецією та Данією, яку підтримала Московія. Формально це була війна за панування у Північній, Центральній та Східній Європі, але фактично за новий баланс сил у Європі. Швеція тоді володіла більшістю узбережжя Балтійського моря. Це давало їй контроль над торгівлею, транзитом і морськими шляхами. Московське царство Петра І на Балтиці не мало власних портів. На його шляху до Європи стояла Швеція. У цей час молодий шведський король Карл XII, на початок війни йому було всього 18, прагнув зберегти та зміцнити гегемонію Швеції у Північній Європі. Для нього це була війна не стільки за нові території, скільки за утримання статусу та контроль над уже здобутими у попередні десятиліття позиціями у Балтійському регіоні. Ну, якщо я вже згадала про вік Карла XII, то варто казати, що Петру І на початок Північної війни 28, а Івану Мазепі 61. І відносини, чи то навіть стосунки між Петром І і Мазепою були, скажімо так, лояльними і робочими. Гетьманщина брала участь у війні як сателіт Московської держави. І Петро І логістично залежав від українського війська. Гетьман виконував мобілізаційні і логістичні вимоги царя, виставляв полки на московські операції, будував укріплення та комунікації, забезпечував провіантом.